Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ж правильно фіксувати свої альткоїни, які є стратегії фіксації альткоїнів і як нам правильно повестися в залежності від того, який у нас портфель. Тобто, чи в нас є більшість старих проєктів. Нагадую, старі проекти – це ті, які вже пережили один або більше циклів, які вже бачили бичий ринок, які бачили вже параболічний ріст. А також в багатьох, і в мене також є нові проекти, які ще не бачили параболічного росту, які ще не були в фазі бичого ринку. Також я хочу нагадати про структуру альт-сезону. Ми пам'ятаємо, що в альт-сезоні є завжди два піки через корекцію. Тобто альт-сезон – це не є лінійний процес, який, тобто безвідкатний ріст. Ні, завжди є один сильний відкат, який розділяє альтсезон на два піки. І також у нас ті піки можуть бути по-різному спів, один до одного бути, бо може, та як в попередньому циклі, другий пік вищий за перший, або як в циклі сімнадцятого-вісімнадцятого року, другий пік він не перебив перший пік по своїх значеннях. Тобто, який буде сценарій росту в цьому альтсезоні, я не знаю, але виходячи з структури, я точно знаю, що в нас буде, буде все ж таки сильна корекція і другий пік. Бо нагадую, що альтсезон і бичий ринок – це не є лінійний процес, завжди є корекція. Корекції повинні для того, щоб оздоровити, очистити ринок, для того, щоб він міг продовжити ріст. І так, мене дуже хвилювало питання, яка ж правильна стратегія, коли фіксувати на свої альткоїни в першій фазі, чи все ж таки взяти більший ризик і зафіксувати в другій фазі, тим самим отримавши більший дохід. Но з одного, з одної сторони ми отримуємо більший дохід, но з другої сторони ризики також більші, бо тому що корекція, і ми не знаємо, чи пік буде вищий, як в, в другий пік буде вище за перший, бо тому що в циклі сімнадцятого-вісімнадцятого року бачив, що пік не перебитий. Я написав статтю, посилання на цю статтю бо є в телеграм, ну, в Telegram-каналі, і ми розберемося з вами, яка ж стратегія в циклі двадцятому-двадцять першому році, змоделюємо поведінку. Для того, щоб це дослідження зробити, я взяв тридцять популярних альткоїнів, популярних в минулому циклі. Ось є список цих альткоїнів. І також для того, щоб ускладнити, ускладнити моє дослідження, я взяв п'ятнадцять альткоїнів, які вже пережили один або більше циклів, тобто старих, і п'ятнадцять нових, які тільки запустилися. Більш детально про старі і нові альткоїни і як вони себе ведуть, Ви можете почитати в моєму, подивитися в моєму відео альткоїни нового покоління, чи вони кращі, і про ну, два типи альткоїнів. Знайдете на каналі це відео для того, щоб е, більш глибоко зрозуміти, про що йде мова. Бо тому що це відео це є доповнення до цього відео про два типи альткоїнів. І так, друзі, вертаємося до моєї статті. Два типи, два типи альткоїнів, А і Б, старі і нові. І ми моделюємо, що одинадцятого дванадцятого я рівними долями заходжу в кожне з тридцяти альткоїнів і дивимося, який результат би дав такі, така стратегія фіксації першого травня. Тобто дивимося, першого травня це е, фіксація в першій хвилі, чи фіксація першого листопада, тобто дочекатися глибокого альтсезону, дочекатися до другої хвилі росту. Тобто в нас є чотири перемінних дата першого листопада і першого травня, і є е, два типи альткоїнів. І якраз мікс з цих перемінних, які, який результат би дав нам найкращий, найкращий вихід. І так, поїхали. Якщо би я зафіксував всі свої альткоїни першого травня, тобто в першій хвилі росту, я би отримав чотири тисячі триста доларів. Якщо би я зафіксував всі альткоїни, тобто без розподілу на нові і старі, але дочекатися пізнього альтсезону, тобто до першого листопада, вихлоп був би шість тисяч вісімсот. Тобто приблизно плюс п'ятдесят відсотків доходу більше я би отримав. Но, друзі, і приблизно півроку я був би більш довше в ринку, відповідно, ризики більші. Бо я не знаю, знову ж таки, другий, друга хвиля може бути і не вищою. Так? Тепер ускладнюємо дослідження. Беремо тільки старі проекти. І бачимо з дослідження, що старі проекти, тобто ті проекти, які вже, ну ви знаєте, пережили один або більше циклів, однозначно краще фіксувати в першій хвилі росту. Першій хвилі росту у нас був би тисяча сімсот проти тисячі чотириста доларів, якщо б я фіксував тільки старі проекти. З цього вже можна зробити попередні висновки. Якщо у вас є в портфелі проекти старі, то з ними не варто затягувати, а варто їх фіксувати в першій половині альтсезону, тобто зловити першу хвилю росту. Перша хвиля росту – це в нас, якщо ми говоримо про актуальний цикл, це берез, кінець березень, початок квітня, це край. Якраз я розраховую, що це якраз перша хвиля і буде. Значить, з старими проектами однозначно затягувати не потрібно. Вони є більш зрозумілі для технічного аналізу, до них є більше довіри, але й пере, перестоювати їх не потрібно, тобто фіксувати їх взагалі-то потрібно першим. Окей. Тепер що з новими проектами? Ті, які не бачили параболічного росту, коли краще їх фіксувати. Бачимо, що однозначно нові проекти краще фіксувати далі, тобто краще фіксувати їх в другій фазі росту. Тут у нас є дві з половиною тисячі проти п'ять і чотири, п'ять тисяч чотириста доларів. Однозначно краще фіксувати нові проекти. З ними можна так вже не спішитися, більш легше відносити до дедлайнів з новими проектами, тому що ми бачимо з дослідження, вони дають основний свій приріст вже після, після корекції. Так? І гібридний варіант, тобто ідеальний варіант, який, щоб отримати максимальний свій дохід, це, як ви вже здогадалися, старі проекти фіксувати в першій хвилі росту, тобто їх фіксувати швидше, не затягувати. Нові проекти можна потримати, можна пережити, перечекати в нових проектах фазу корекції і фіксувати вже її в другій фазі росту. І при такій стратегії ми б отримали сім тисяч доларів доходу. Тобто це максимальний, самий класний варіант і самий прибутковіший. Но, друзі, це є все в нас дослідження, це є суха статистика, це є моделювання, опираючи на тому, як вже в нас було в минулому циклі. В цьому дослідженні немає такої доволі сильного факту, як психології. Тобто перетерпіти, пересидіти ось цю фазу падіння, це не є просто. Бо тому що ринок може повести себе, наприклад, як в сімнадцятому році, ми можемо отримати відразу падіння. Яка ідеальна стратегія вам вирішувати? Це сухе дослідження тільки показує то, що нові проекти можна не дуже спішити і є великий шанс, що ви пересидите фазу падіння і отримаєте за це винагороду. Старий проект однозначно потрібно фіксувати, друзі, в першій хвилі росту. Яка ж моя стратегія, реальна стратегія на, як би, на свої гроші, не сухе, сухе дослідження, це є однозначно старі проекти. Так, вони є технічно зрозумілі, є чіткі цілі, в них ти відчуваєшся більш безпечно, але фікс-, не затягувати з ним, а фіксувати однозначно березень, кінець, кінець березня, початок квітня, однозначно позбуватися тих проєктів. Однозначно.
І моя стратегія буде наступною. Я буду продавати і нові проекти, друзі. І нові проекти також я буду фіксувати, так? Тобто повністю виходити. Но я буду старатися перезайти на незначну, незна-, не, на незначний відсоток від свого портфелю. Що значить незначний? Тобто п'ятнадцять відсотків, двадцять відсотків, не сімдесят відсотків, не п'ятдесят відсотків. Перезайти в сильні альткоїни, знайти, постаратися знайти, е, дно цієї корекції і зловити іще одну хвилю росту на сильних альткоїнах. На незначний відсоток ро-, незначний відсоток від свого портфелю. Чому так? Я не знаю, як себе поведе. Зараз я впевнений, бо в першій хвилі росту я впевнений, домінація, я багато інструментів, які мені допоможуть, е, і в мене дають мені велику долю ймовірності, що ми отримуємо цю першу хвилю росту. Чим більше ти в ринку, тим в, е, ростуть ризики. Тому я для себе особисто вибрав таку стратегію, як п'ятнадцять-двадцять відсотків сильний альткоін, зайти і постаратися зловити другу хвилю росту. Якщо ж так станеться, що другої хвилі росту не буде, бо це ринок може бути, чи друга хвиля росту буде незначною, от, як ми бачимо, подібно, що ж до сімнадцятого-вісімнадцятого року, чи навіть менше, так? Я, мої втрати будуть невисокі, бо тому що а, я заходжу не на всю котлету, на п'ятнадцять-двадцять відсотків по ситуації буду дивитися, і в сильну альту. І як на мене, це якраз і комбінація сухої статистики, про яку ми говоримо тут, сухі розрахунки, і психології, бо я теж людина, я теж переживаю, теж хвилююся за свій капітал. І півроку сидіти знову ж таки в просадці, і в тебе нема гарантії, що буде ріст, це не є легко. Якраз комбінація статистики і психології дає мені такий сценарій мого, моєї інвестиційного підходу, як незначний відсоток в сильну альту. Як на мене, це ідеальний варіант. Ми поєднуємо суху статистику, альткоїни дають, нові альткоїни дають максимальний вихлоп в другій хвилі, но для того, щоб підтримати свою психологічну складову, невеликий відсоток від свого портфелю і сильний альткоін. Як на мене, це ідеальний варіант, як себе повести в ну, як правильно фіксувати, як правильно взагалі повести себе в альтсезон для того, щоб отримати максимальний вихлоп і реальний вихлоп. Так? Ось така моя стратегія. Знову ж таки, друзі, в залежності від того, який у вас розмір вашого портфелю, як ви, який у вас підхід є, ви самі можете вже комбінувати, створити свою власну стратегію. Це дуже класно, якщо у вас буде ваша власна стратегія. Тут я просто вам даю суху статистику. Це є цифри, які не брешуть, і це не є мої фантазії якісь, це все є дослідження, яке було зроблено, і ви можете в своїх цілях використовувати. Я, напевно, залишу посилання на цю статтю в закріпленому коментарі до цього відео. І знову ж таки, якщо ми вже заговорили за коментарі, в попередньому відео про мемкоін ви мені накидали доволі велику кількість коментарів. За кожному я вдячний. Кому знав, кому міг я допомогти дати відповідь, я відписався. Ну, це вже в нас така склалася традиція. До цього відео також напишіть, яку все ж таки ви бачите стратегію, як краще фіксувати швидше, але все ж таки з меншим вихлопом, чи почекати довше і отримати більший дохід. Також напишіть, в які альткоїни, в які м- проекти ви інвестуєте, бо тому що в мене вже закінчуються ідеї і хороші альткоїни, які я розбираю в своєму Telegram-каналі. Ну, воно зараз не обновиться. Ось, ні, обновилося. Вже закінчується в мене ідея, що чесно, класних альткоїнів, бо їх теж не є безкінечна кількість. Тому накидайте мені ваші проекти, які ви бачите, які ви інвестуєте. Може, я щось пропустив. Якщо мене цей актив зацікавив, я його розберу в своєму Telegram-каналі. І це допоможе нам бути більш тісний зв'язок з своєю аудиторією. Це завжди цікаво. І цікаво не тільки мені, цікаво іншим глядачам і іншим учасникам ком'юніті. Вони заходять в коментарі, вони чекають. І, напевно, щось корисне з нашого короткого діалогу кожен зможе отримати. Тому чекаю ваші коментарі, друзі. Надіюся, що моя стаття і моє дослідження було для вас цікаве. На тому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.